шістдесят шість тисяч двісті вісімдесят окупантів із початку повномасштабного вторгнення знищили українські захисники. Це дані Генерального штабу. За минулу добу зе ес у ліквідували чотириста тридцять загарбників, а ще знищили техніку – шість танків, шістнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, десять одиниць автомобільної та дві спеціальної техніки. У окупантів за минулу добу поменшало і на один літак, десять безпілотників та п'ять крилатих ракет. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському і Краматорському напрямках. Окупанти усю ніч гатили по Дніпропетровщині, били по двох районах – Криворізькому та Нікопольському. Люди не травмувалися, про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. А у Криворізькому районі ворог ракетами зруйнував об'єкт енергетичної інфраструктури. У обласному центрі пошкодив двоповерховий будинок. По Нікопольському району окупанти випустили за ніч шістдесят снарядів, унаслідок чого пошкоджені житлові будинки. Дві ракети влучили по об'єктам енергетичної інфраструктури у Дніпрі. На місці прильоту виникла пожежа. Підприємство ж зазнало серйозних руйнувань. Вибуховою хвилею вибило шибки у навколишніх будівлях, постраждало кілька десятків багатоквартирних будинків, а також сотні помешкань. Комунальники затягують вікна мешканців плівкою та роблять заміри для подальшого склування. Унаслідок удару знеструмлена також насосна станція водоканалу, тож на лівому березі міста виникли перебої з водопостачанням. Без світла залишилося і кілька районів Дніпра – Синельникове та Васильківки. Обласна влада просить усіх мешканців заощаджувати електроенергію, особливо у години пік із одинадцятої до двадцять другої.
Открылась лоджия, там у нас стеклопакет, а здесь же старая. И, ну, открыты двери были, стеклопакет, замок вылетел, и вот это стекло туда все улетело. Ну, видите, тут еще падали, наверное, вот сверху, наверное, стекла здесь валяются.
Було дуже страшно. Потім я в піжамі вибігла на вулицю, так як я голова правління. Бігала в піжамі, нечосана, дивилася, чи живі всі, чи всі здорові, чи що трапилося. І подивилася, що полетіли всі вікна у під'їзді.
В нашому закладі вибито тридцять чотири вікна, в закладі дошкільної освіти чотирнадцять. Ну, повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили.
тринадцять іранських дронів «Камікадзе» знищили українські захисники за ніч на Миколаївщині. Про це повідомляють повітряні сили. одинадцять збили за допомогою П П О захисники із повітряного командування «Південь». І ще два – воїни Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Енергодар частково без світла та без води. Уночі окупанти обстрілювали місто. Про це повідомив мер Дмитро Орлов. Спочатку гатили по промисловій зоні, а потім і по житловій. Пошкоджена одна із підстанцій, а також будівля виконкому. Із людей ніхто не травмувався. Запорізька АЕС відновила аварійне живлення. Українські енергетики відновили зв'язок із останньою діючою лінією електропередач. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Зробити це вдалося за вісімнадцять годин. За останні десять днів через російські обстріли живлення ЗАЕС переривалося тричі. За минулу добу спостерігачі МАГАТЕ зафіксували чотири вибухи наземних мін. Водночас нині, за словами Гроссі, тривають перемовини щодо створення над електростанцією безпекової зони.
Existe la posibilidad absolutamente de que vuelva a Ucrania y a Rusia.
Є вірогідність, що я повернуся в Україну та Росію. Це те, про що ми домовлялися.
Es de hecho lo que hemos acordado en principio.
Нині ми продовжуємо консультації щодо запровадження зони безпеки.
En este momento estamos continuando las consultas también con el establecimiento de la zona de protección.
Цей процес передбачає взаємодію, коли я отримую відповіді та реакції обох сторін і шукаю нові шляхи, щоб рухатися вперед.
Esto implica eh, una interacción donde recibo eh, respuestas y reacciones de parte de, de parte de los dos, que estoy tratando de articular.
Для цього в якийсь момент, ймовірно, дуже скоро мені доведеться повернутися.
Збройні сили України за минулу добу відбили одинадцять атак ворога на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Про це повідомляє Генеральний штаб. У самій російській армії проблеми із виплатами. Гроші не можуть отримати окупанти, які воюють в Україні. Також російське керівництво не виплачує і компенсації родичам загиблих загарбників.
За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Огірцеве і Дворічна Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Новокалинове, Майорськ, Одрадівка, Нью-Йорк, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області. За наявною інформацією, в Російській Федерації існують значні проблеми з грошовими виплатами військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях на території України. Зазначені категорії затримують виплати грошових надбавок за участь у бойових діях. Родичі загиблих не можуть отримати обіцяну компенсацію.
Росія на межі військово-політичного банкрутства. Про це у зверненні заявив Володимир Зеленський. За його словами, про це свідчить те, що Росія звернулася за допомогою до підсанкційного Ірану. Однак стратегічно це нічого не змінить на полі бою. Водночас президент України пообіцяв міжнародну відповідь на іранські поставки зброї до Росії.
Сам факт звернення Росії по таку допомогу до Ірану є визнанням Кремлем свого військово-політичного банкрутства. Десятиліттями вони витрачали мільярди доларів на свій В П К, а у підсумку пішли на поклон в Тегеран, щоб отримати доволі прості дрони і ракети. Стратегічно це їм все одно нічим не допоможе, лише додатково доводить світу, що Росія на траєкторії свого програшу і намагається втягнути у свої спільники в терорі ще когось. Обов'язково забезпечимо відповідну міжнародну реакцію на це.
Росія, Іран, Білорусь – тріада зла у світі. Під таким гаслом у столиці відбулася акція під посольством Ірану. Її зібрали представники організації «Солідарна молодь». Організатори акції вважають, що повна ізоляція цих трьох країн від усього цивілізованого світу – це найменше, що може зробити світова спільнота у боротьбі з ними. Вони зазначили, що через іранські дрони «Шахед сто тридцять шість» уже загинули чимало українців та дітей, а Іран продовжує відкрито підтримувати війну та продавати Росії зброю, тому мовчати не можна.
Україна тримає удар і Україна вимагає посилити санкції міжнародні проти Ірану. Знаєте, конкретно зв'язати ці три країни в одне коло зла і тримати, знаєте, під напругою, аби вони зупинили свої терористичні атаки. Тому що кожен день цивільне населення гине.
Хочемо сказати, що дійсно це правда, що, на жаль, сьогодні сформовано терористичний альянс у складі Російської Федерації, Білорусі, яку очолює сьогодні самопровозголошений цей так званий президент, який божився в любові братській до України, але дав свою територію для того, щоб вбивати мирних українців. І, на жаль, Іран. Іран, який сьогодні єдиний, по суті, відкрито продає дрони ці.
У Полтаві попрощалися з бійцями, які захищали Україну та в бою із окупантом заплатили життям за цілісність та незалежність батьківщини. Серед них і Євгеній Брах, який повернувся із Франції, нищив ворога зброєю та деморалізував словом у соцмережах та прямих ефірах.
Господу помолимо.
двадцятишестирічний Євгеній Брах п'ять років служив у французькому іноземному легіоні, а тільки перші російські ракети впали на українську землю, боєць повернувся боронити свою батьківщину. Нині ж полтавці прощаються із загиблими бійцями.
Сьогодні на Свято-Успенському соборі буде проведена панахида за загиблими військовослужбовцями на Донецькому і південному напрямку.
Євгеній воював не тільки зі зброєю, а й словом. Малі у прямих етерах розповідав самим же росіянам про їх руський мір та що їх справді очікує на українській землі.
Век живи, век учись. Не только ж водочку пить. Нужно еще и книжки читать, географию изучать.
Завдяки таким хлопцям, як Євген, які віддають своє життя, найцінніше, що вони є, що в них є, ми зараз перебуваємо у відносному спокої, і ця шана, вона має бути безмежна. І кожен з нас має кожного дня пам'ятати про те, якою ціною нам ми здобуваємо цю, цю незалежність.
Євгеній Брах на позивний Малі загинув на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Далі треба жити для того, щоб молитися за людей, які відійшли, що вони, як і раніше, відчувають нашу любов, і що їхня жертва не є даремною, що вони не є для нас одиниці, що вони є особистістю, втрата якої для нас є болем.
У Євгена залишилася молода дружина і новонароджена дитина. Анна Морозова, Ярослав Журавльов, Полтава, телеканал Прямий.
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви завжди можете знайти у наших соціальних мережах. Тож заходьте у наш телеграм-канал і підписуйтеся, щоб не пропустити нічого нового. Ну і, звісно, стежте за нашим ютубом. Там теж багато цікавих відео, а ще більше цікавішого у продовженні ефіру із Оленою Курбановою та Павлом Рольником.